Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природнім довкіллям. І сьогодні ми з вами поговоримо про осіннє сонечко. Послухайте, будь ласка, загадку. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте. Так, сонце. Подивіться, яке променисте сонечко в нас є. Дітки, подивіться, будь ласка, яке у мене сонечко. Яскраве? Ні. А чому йому, що йому не вистачає? Так, правильно, промінчиків. Давайте я зараз буду викладати промінчики, а ви на кожен промінчик будете називати, яке сонечко. Готові? Починаємо. Сонечко лагідне. Повторюйте за мною. Сонечко ласкаве. Сонечко променисте. Сонечко жовте. Сонечко тепле. Сонечко кругле. Подивіться, будь ласка, яке в нас вийшло з вами чудове сонечко. Молодці, дітки, ви дуже вправно описали сонечко. Яке воно буває? Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а де знаходиться сонечко? Так, правильно, сонечко знаходиться на небі. А скажіть, будь ласка, чи світить сонечко так яскраво, коли за хмарки заходить? Ні, звичайно, воно не світить так яскраво. А скажіть, будь ласка, чи однаково світить сонечко восени та влітку? Ні, звичайно, влітку сонечко світить яскравіше, ніж восени. Дітки, влітку сонечко світить яскраво та воно дуже гаряче, дуже-дуже нам спекотно влітку від сонечка. А восени сонечко світить, але вже не так гріє, як влітку. Скажіть, будь ласка, чи кожного дня буває сонечко? Ні, не кожного. А коли його нема, як ми його можемо покликати? Давайте ми з вами зараз вивчимо закличку для сонечка. Послухайте, будь ласка, закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Дітки, погляньте у віконечко, чи вийшло там зараз сонечко? Послухайте, будь ласка, жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває?
Так, це буває восени. Зараз пора року осінь. Дітки, восени сонечко не кожного дня буває. Коли його немає, найчастіше йдуть дощі або просто на вулиці стає прохолодно. Якщо йдуть дощі, ми ховаємось з вами під парасольки. Але все ж таки, коли восени є сонечко, ми з вами виходимо гуляти до парку, милуємось осінньою теплою погодою. Зверніть увагу, сонечко є, але ми з вами вже одягаємо тепліший одяг, ніж влітку. Тому що сонечко світить, але вже не так гріє, як влітку. І щоб не застудитися, ми з вами тепліше одягаємось. Дітки, сьогодні ми з вами поговорили про сонечко восени. Я вам бажаю якомога більше сонячних осінніх днів. До побачення, до нових зустрічей!